2 тижні тому на наш об'єкт "Житомир Молодіжний 1" був накладений арешт.
Об'єкт накладено арешт. А звідки ви взяли цей об'єкт? Цей об'єкт будівництва ніколи не належав Житомир Молодіжний 1 або Житомир Молодіжний. Ніколи від слова взагалі. Тобто попередній забудовник вклав грошові кошти в об'єкт, він зводився, а потім якимось чином став вашим. А як це відбулося? Друга історія, що Житомир Молодіжний 1 не є учасником і страждає. Відкриваємо, це в нас ухвала суду, залучають за позивачу за первісним позовом надіслати до Житомир Молодіжний 1 копії, і їх, в принципі, залучають на стороні відповідача в якості третьої особи. Бачимо. Дата цієї ухвали 25 березня 2025 року. Це той самий день, коли ця ж суддя господарського суду нам відмовила в забезпеченні позову з підстав, що не надано доказів про те, що об'єкт відчужено. Тобто об'єкт у нас є предметом спору. Вона пише, що не надано доказів, що об'єкт існує загроза його відчуження, і сама пише, що вже фінансується іншою особою, якій передано цей об'єкт. Такі от кошти, тут 50 мільйонів, пишуть, що залучили. Зараз ще давайте тоді повернемося до попередньо суди двічі відмовляли в заходах забезпечення позову. І це знову неправда. Відкриваємо реєстр судових рішень. Ось у нас дана справа. Справу бачимо. 2 грудня 2024 року. В нас ще тоді суддя Давидюк розглядав справу, і він заяву задовольнив частково, наклав арешт на об'єкт будівництва, ось номер кадастрової земельної ділянки. І чомусь суд вигадав про те, що потрібно ще й застосувати зустрічне забезпечення, щоб той самий Грін-Таун, позивачі, яких я представляю, за свій же об'єкт заплатили ще один раз. В цьому випадку 10 мільйонів гривень на рахунок господарського суду. Ну, дуже цікаво, коли ти відстоюєш свій об'єкт, тобто в тебе вкрали автомобіль. І для того, щоб його арештувати, тобі треба ще раз за нього заплатити. Ось десь така логіка відбувалась у нас в судових процесах. Це прискорбно, але як є. Як є, бо таке в нас сьогодні робиться.